Они начали воспринимать миф российской угрозы как реальность.
Мы понимаем, что это уже все. То есть на этом медовый месяц стран. Если забираются наши активы, это грабеж.
Ну, конечно. Конечно, конечно.
Они уже сейчас за счет морских дронов могут просто-напросто заблокировать все наши порты.
Мы видим, все это уже не просто слова. Это хладнокровная, планомерная подготовка к войне с Россией.
На всіх росіянських каналах, у всіх росіянських пропагандистських шоу у пропагандистів сухо в роті. По-перше, Україні передадуть 17 батарей «Patriot». 17 плюс ті, що в нас вже є на озброєнні, закриють українське небо від балістики і крилатих ракет. Можливо, знову на фронті з'являться оці кочуючі «Петріоти». Можливо, нашим хлопцям тепер буде спокійніше, коли всі ці «Петріоти» прийдуть, або хоча б частина з них, бо каби і фаби тепер будуть запускатися дуже обережно. Ці літачки будуть боятися. Ви пам'ятаєте, так, як півтора десятки сушок впало, як тільки на півдні з'явився цей кочуючий «Patriot» півтора, по-моєму, роки тому. І росіяни не вигадали нічого краще, ніж казати, та ті «Петріоти» то вообще ні про що.
Это все-таки на русский язык надо переводить более привычным образом. Батарея. Это батарея «Patriot», которая включает в себя 4-7-8 пусковых установок, транспортно-заряжающую машину и РЛС обнаружения. Так вот,
Це він пояснює, що таке система «Patriot», що американці називають це система, а по факту це називається батарея.
Зеленский считает, что Трамп обещал ему поставить 10 батарей комплекса «Patriot». А Трамп говорит о 10 ракетах.
Це, до речі, ще один такий от, не знаю, меседж, фейк. Ви точно чули про 10 ракет «Patriot», про які сказав Трамп, але Трамп про це ніде не казав, про це написало американське видання Axios, що Трамп сказав, що передасть 10 ракет. І тепер всі це кажуть, ага, Зеленський сказав 10 комплексів, а Трамп сказав 10 ракет, але це було ще до того, як уже Трамп сказав про 17 батарей «Петріоту», які передадуть. Але бачите, вони на цьому грають, але як же ж тепер вони дебільно виглядають?
Ну, говорить о том, что в каждой батарее...
Надеюсь, что хорошо, что ни один, ни другой не имеет ни малейшего представления о том, что такое Patriot, еще они состоят.
<laughs> Это
Головне, що Соловйов розуміє, що таке «Patriot». Його журналістська освіта дає йому знання у всіх галузях. Він експерт по всім вопросам. Вони сміються з цього.
наверное, но если брать стандартную батарею, то там этих ракет 128. Поэтому, в принципе, 10 ракет – это ни о чем. Если брать коэффициент перехвата, теоретический коэффициент перехвата одной баллистической ракеты типа «Искандер», две ракеты комплекса «Patriot» на одну баллистическую ракету, то речь идет о том, чтобы, хотя в истории специальной военной операции был Случай, о котором писали наши военкоры, когда наш тяжелый истребитель-бомбардировщик Су-34 увернулся от трех ракет, выпущенных комплексом «Patriot». Но сейчас
Ой-ой-ой. А скільки ж не увернулось? Знову ж таки, я нагадую, за півтора тижні, як тільки з'явився на півдні Петріот, блукаючи, то впало півтора десятки літаків. Потім він з'являвся на Донбасі, і там ось падали літаки. Так, його потім ловили іскандерами, і частину пускових установок дійсно пошкодили. Але як тільки в нас з'являється от Петріот, який з'являється поближче до фронту, то чомусь падають російські літаки. І один раз он увернулся от трьох ракет. Ха-ха-ха.
наши Су-34 не заходят в зону действия этих комплексов, поэтому речь идет либо о «Искандерах», либо о ракетах типа «воздух-воздух», но не о самолетах.
Воздух-воздух, тобто ми петріотами збиватимемо ракети, які російські літаки випускають по іншим літакам? Чи це просто у діда щось з ротом? Ну, такі експерти, що тут скажеш? Але давайте слухати далі, бо це знецінення комплексів Петріот, які ще й, виявляється, збивають російські гіперзвукові ракети «Кінжал», які, в принципі, по їхніх ТТХ, ну, не мають збивати, але збивають. Але оце знецінення, ну, це дійсно щось неймовірне.
«Patriot» – это вообще краеугольный камень эшелонированной системы ПВО Украины. Всего Соединенные Штаты поставили <clears throat> три батареи «Patriot», немцы поставили, вот еще обещают поставить две батареи, хотя у самих всего 12. И если еще поставить два, то для Германии вообще будет 10. А учитывая, что «Patriot» — эта система вообще-то особенная, с учетом того, что у нее наклонные направляющие, она может обстреливать только сектор. Ну, там 90 или там больше градусов, но сектор, поэтому для прикрытия любого объекта нужно как минимум 3-4 батареи «Патриотов». Не говоря уже о таких городах, как Киев, там, Днепропетровск, Харьков и так далее.
3-4 батареї на один об'єкт – це дід просто знову не випив пігулки. Але справді Петріот не закриває все по колу 360, як отут написано, намальовано на цій картинці. Радар Петріоту охоплює від 90 до 120 градусів, але зазвичай вони розгортаються так, щоб закрити найбільш ймовірний напрямок атаки. Та і, в принципі, з іншими радарами і ППО можна досягти цього кругового покриття. Але давайте далі, бо в наступному моменті дід себе остаточно зарив.
Что касается производства. Производство сейчас американцы производят 500 Ракет для комплекса «Patriot». Причем это они уже увеличили по сравнению с 2022 годом, увеличили практически в 2,5 раза. Планируют выйти в 2026-2027 году на 650. Пентагон у Raytheon, сейчас у компании Raytheon заказал 3300 таких ракет, а потом увеличил до 13 тысяч. Ну, если, так сказать, просто чисто арифметически, то для исполнения заказов 13 тысяч потребуется, ну, не меньше 25 лет.
Тобто він на початку свого спіча сам каже про те, що за 3 роки вдалося збільшити в 2,5 рази тільки Сполученим Штатам виробництво цих ракет до 500 штук. Потім каже про якісь там цифри в 600, 700 за рік-два. Але рахує, що за 25 років вони ще не збільшать кратно це виробництво. Тобто, якщо вони за 3 роки збільшили в 2 рази, то ну, можемо ж гіпотетично припустити, що в наступні роки вони теж можуть збільшувати в якусь кількість разів. Тобто 1000 на рік це вже буде за 3-4 роки, а вийти на 2000 на рік ракет можна вже за 8, правильно, там 10 років. То, в принципі, цифра в 13 тисяч ракет, вона не виглядає якоюсь космічною. А чому б ні? Тим паче, що тепер не лише Сполучені Штати будуть виробляти ракети «Patriot».
Ну и если на карте город Конгсберг, новый ракетный завод в Норвегии открылся только что, в июне. С Украиной обсуждает там и запуск совместного производства. Расширение в Германии завода MBDA в городе Шробенхаузене, завода для частей крылатых и зенитных управляемых ракет. Расчищены участки общей площадью 4,5 гектара. Выпуск ракет для систем «Patriot» там удвоится. В городе Рёттенбахе расширяются мощности производства ракет для ПВО компании Diehl Defence. Здесь в разы нарастят выпуск ЗРК «Ирис-Т». Во Франции расширяются и модернизируются сразу несколько заводов MBDA в Сель-Сан-Дени ракеты. Расширяется комплекс той же MBDA в Бурже для производства конструкций из композитных материалов. Та же MBDA удваивает производственные мощности на площадке в Болтоне, Британия. В Италии она же создает вторую линию для сборки ракет ПВО КАМ-Р повышенной дальности. Франция на новом заводе в Венетте увеличила выпуск электронных компонентов для ракет в 2,5 раза. В британском Фархеме, графство Хэмпшир, шведская оборонная компания Saab открывает новое производство многоцелевых радаров «Жираф 1Х».
Взагалі, напередодні в своїй підсумковій програмі Кисельов був не дуже задоволеним, бо нарешті Європа переходить зі слів і занепокоєнь до реальних дій.
І це, до речі, засмучувало його колегу Соловйова теж, але нічого нового воно сформулювати своїм ротом неспроможне.
Точно так же поставляют, когда считают, что им ничего не угрожает. А почему бы нам вполне официально не заявить, что заводы, которые работают в интересах и по заказу Украины, неважно, в какой точке мира они находятся, для нас являются законной целью?
Ви ж розумієте, чому він так каже? Тому що заводи, які працювали в інтересах Росії в Ірані по виробництву шахедів чи балістичних ракет, ізраїльтяни, і тепер же ж всьо нема. Тепер тільки на Північну Корею вони можуть розраховувати, бо ми туди точно не добиваємо. Але це тимчасово.
Может быть, тогда и не захочется Германии ослаблять свою систему ПВО? Или это слишком? Вдруг мы как-то не так что-то поймем?
Але повертаючись до Кісельова, по його підрахункам, вже в 2026 році Європа дасть по єбачку Росії, а до цього часу щитом Європи буде Україна, яку до 26-го року будуть активно накачувати зброєю.
Здесь не о страхах, не о лозунгах, не даже о намерениях, а о создании материальной базы для войны с Россией. Материальная база – это новые военные заводы и перепрофилированные на военный лад гражданские производства, чтобы больше изготавливать тяжелой военной техники, стволов, снарядов к ним, пороха и взрывчатки, больше воздушных дронов, ракет и больше самолетов, больше морских беспилотников и больше кораблей.
Це що, кака тече по штаніні на туфлі Бріоні? Якщо вам теж здається, що їм не дуже до вподоби те, що відбувається, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, тим паче, що Кісельов не дуже щасливий, що ще й Угорщина і Словаччина, яких ще недавно називали, правителів яких називали адекватними в Європі, вони теж приєднуються і будуть так само виробляти зброю для Альянсу і України.
Уклон на масштабирование выпуска БМП в Швеции и Венгрии, изготовлении по южнокорейской лицензии танков К-2PL в Польше, возрождении производства 155 миллиметровых буксируемых гаубиц М777 в Великобритании, наращивание темпов выпуска колесных и гусеничных САУ в Чехии, организации производства РСЗО в Испании, а также локализации сборки БТР в Латвии и Эстонии, танков «Леопард» в Норвегии.
При этом не надо иллюзий. Действительно, в Венгрии, в городе Зала-Эгерсег, немецкий оборонный концерн «Рейнметалл» запустил новый завод по выпуску боевых машин «Линкс». Ну а чем стрелять?
Пока Европа не способна обеспечивать себя артиллерийскими снарядами даже на миллион выстрелов в год. К концу 26-го Европа будет способна производить более 2,5 миллионов корпусов снарядов, что превзойдет возможности американского ВПК. Способность заполнять эти корпуса взрывчаткой будет чуть приотставать, но уже через 2 года этот перекос ликвидируют. Корпуса снарядов, взрывчатку к ним и реактивные двигатели для ракет на новых мощностях будут производить Норвегия, Финляндия, Дания, Эстония, Литва, Румыния, Польша, Венгрия, Чехия, Словакия, Германия, Франция, Бельгия, Британия.
Але для нас найважливіше, що лідерство в озброєнні на себе бере найсильніша економіка Європи, тобто Німеччина. Німеччина, яка вже поставила нам 4 батареї «Patriot», це більше, ніж Сполучені Штати на даний момент. І Німеччина, яка ще планує 2 передати в найближчий час. Німеччина, яка передала нам озброєння найбільше серед усіх інших країн, не враховуючи Сполучені Штати. Тому подобається це, не подобається пропагандистам, то нам пофіг. Коли Німеччина розганяється, її важко зупинити. І, як ми знаємо, по останній світовій війні без українців неможливо було б її зупинити, якби українці в складі військ радянської армії не дійшли до Берліну. Я вам більше скажу, що буде, якщо об'єднаються Німеччина і Україна на полі бою. Оце вже цікаво.
Слушайте, дипломатию прочь.
Und ich will es Ihnen noch etwas deutlicher sagen.
И я хочу заявить вам еще яснее, дипломатические усилия в украинском конфликте исчерпаны, когда Россия использует военную силу, чтобы открыто поставить под сомнение право на существование целой страны и намеревается уничтожить политическую свободу всего европейского континента. Правительство, которое я возглавляю, сделает все возможное, чтобы предотвратить именно это.
Ну и для начала, никто в Москве не отрицает право существования такой страны, как Украина. Мы говорим о неправомерности существования нацистского бандеровского режима, где нет права на существование такого народа, как русские.
Але постійно ці паралелі з Четвертим рейхом, хоча ж по факту вони є цією авторитарною державою, яка скочується в класичну диктатуру, вони борються аля з неонацизмом, хоча по факту всі ознаки його є саме у них.
Что касается господина Мерца, он не раз говорил забавные вещи, в том числе заявил, что его главная цель вновь сделать Германию ведущей военной державой Европы. На слове «вновь» он даже не поперхнулся.
Он говорил также вещи о том, что пусть Израиль работает в Иране, он делает за нас грязную работу. Это тоже цитата из хозяев концентрационных лагерей, когда они предпочитали использовать коллаборационистов для уничтожения евреев, чтобы самим руки не марать, понимая, что это грязное дело.
Тобто, коли Німеччина підтримує Ізраїль, то вона повертається до нацизму. Концентраційні табори, як він каже. А що, хіба в Радянському Союзі не було таборів, але в них заганяли не представників іншої раси. Розділення було інше, просто за класовим признаком, і все. Але ті самі ознаки, ті вбивали іншу расу, ці вбивали своїх же громадян. Але вайб на всіх каналах, він якийсь негативний. Негативний по відношенню до себе і тих подій, що відбуваються. Просто оцініть ступінь просмажки експерта від одного до «все пропало».
Наше руководство могут убивать. Это значит, что наших ученых будут убивать. Это значит, что будут кровавейшие провокации, будь то с дронами, с чем-то еще, они скоро Starlink поставят на них, нам будет еще сложнее. Они уже сейчас за счет морских дронов могут просто-напросто заблокировать все наши порты.
Ну і на десерт сумна пачка Соловйова через неспроможність валити по нашим аеродромам, на які вже сідають важкі транспортники і доставляють щось дуже потрібне для України. Це мова йде про літак Ан Руслан, який літав минулу п'ятницю над Києвом, і всі такі, до речі, з бортовими номерами, ну не з бортовими номерами, а з трекером ПТН ПНХ.
Байденизация Трампа идет полным темпом, он становится участником. Не надо на его счет испытывать никаких иллюзий. Но вот параллельно с этой новостью стало известно, что конфискованный у нас в Канаде большегрузный самолет вдруг вылетел из Киева. В Германию полетел. Он как раз того размера, который позволяет перевести Patriot. Я надеюсь, что наши ВКС способны решить задачу. Я вообще не понимаю, как эта жирная цель смогла взлететь. Но если только не есть хитрый план в том, чтобы его уничтожить, когда он будет уже груженный. А если не так, то очень много вопросов.
Відповіді на ці питання можете знайти на каналі Райт Нау вже завтра, тому що завтра буде купа ниття у всіх програмах з приводу заяв Трампа. І ми це будемо смакувати, тому обов'язково приходьте. Для цього поставте той дзвіночок, про який я постійно кажу, це дуже важливо. Побачимось. Всім па-па.